Комондор або угорський шнуровий собака – це справжній охоронець із минулого, що завжди привертає увагу своїм незвичайним виглядом. Його шерсть схожа на довгі білі дреди, які не лише захищають від суворої погоди, але й маскують собаку серед овець. Це робить комондора майже непомітним для хижаків. Ця порода має тисячолітнє коріння. Вважається, що її предків привезли мадяри, предки сучасних угорців під час їхньої міграції до Європи понад тисячу років тому. Комондори ідеально підходили для охорони отар овець у степах Панонії завдяки своїй сміливості, незалежності та витривалості. Їхнє ім'я, ймовірно, походить від слова «командор», що перекладається як «собака команів», народу, який жив на цих землях до приходу мадярів. За своїм виглядом комондор може нагадувати милого пухнастика, але це серйозна і самостійна порода. Їх розводили, щоб вони могли самостійно приймати рішення у складних ситуаціях, особливо в боротьбі з вовками та іншими хижаками. Комондори чудово справлялися з цією роллю, адже вони неймовірно віддані і сміливі.